Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Привіт, привіт! І що ж, сезон консервації оголошуємо відкрито на нашому каналі. Е, вчора ми зірвали вишеньки з дітками. Ось відро, будемо консервувати сьогодні компот і поділилися з нами огірочками. Теж відро, тому воду вже поставила кип'ятитись на компот. Зараз приступаю до миття банок, наготувала тридцять штук. Будемо ще рвати вишні.
Тридцять один.
тридцять один. Будемо ще рвати вишні, хочу ще варення зробити, компотику закрити. З чого є, поки є вишні, консервуємо вишні, тому що в цьому році багато в кого навіть і вишень немає. Тому приступаємо до роботи.
Ну що ж, приступили ми до миття наших банок. Дівчатка біля мене, потім мені гарно дуже допомагали. І намиваю я банки спочатку в теплій воді з миючим засобом, а потім гарно будемо все виполоскувати і консервувати вишні. Вишні – це один із улюблених моїх компотів. Ще подобається, консервувала полуницю із м'ятою, мені сподобалось, але в цьому році полуниці було дуже мало, тому не консервували. А вишні завжди ходовий компот. І ще трошки ми додавали шовковицю. У нас росте тут недалечко шовковиця, то ми потрошечки в банку сипали і для кольору, і для смаку вона гарно дає. І тепер мої пташенята, як ті бділочки, трудівниці, допомагають мені, подають баночки, а я вже в чистій водички їх виполоскую. Консервую просто, звичайно, е- кип'ятком заливаю. Насипаю полуницю, цукор, лимонну кислоту у вишні я не додаю. І заливаю кип'ятком і потім вкутую. Роблю так весь компот, і виноград, і там сливи, яблука, все. Просто заливаю кип'яточком, вкутую гарно і все. А в остальне все трошки додаю ще лимонної кислоти. Ділюся, як я роблю, можливо, хтось робить по-іншому. Нам так подобається, нам так смачно. Ось, дівчатка мої трудівниці, я вже насипаю цукор, а вони мені гарно порозсипали всі вишні. Трошки підемо ще рвати, а цей ставимо вже, підготували до що, того, щоб заливати. Ну і тут вже ви можете трошки побачити, як ми виривали вишні. Сусід з нами поділився вишеньками, йому не потрібно, тому ми йому дуже вдячні, гарно змогли наконсервувати на зиму собі компотику.
Ти рвеш для кого? Добре.
Поки ми рвали вишеньки, вже одна е, каструля закипіла, закипає інша. І так консервуємо. Тут літня кухня у нас така неробоча, але є стара плитка. І тут ми на газові робимо консервацію. Вже п'ять баночок готово. От і все, дванадцять баночок вже готового компотику, і проснулася наша Ілонка. Дала попрацювати нам. Привіт! Як тобі спалося? Ти молодець.
А я ось.
Ну що, поки ми рвали вишні, закипіла ще вода. І вже в нас є стільки компоту, ще шість банок залишилося і буде готово. Зараз пообідаємо і приступаємо до огірочків. Я ось так вкутую, і він буде стояти, поки не прохолоне, і тоді в погріб. Все, приготували ми обід. Смажена картопелька, трошки пригоріла, огірочки з сметанкою. І нам смачного. Пообідаємо і до роботи.
А що?
Ми вже приступили до огірочків, робимо із гірчицею. Де тут гірчиця в горошку. Кріп, лавровий лист і нарвали вже на городі моркву. Дівчата вже гризуть. І будемо накладати в баночки. Ти гризеш? Хто огірочка їсть?
А ми борщик я зготувала.
Да, готувала.
Ну і з огірочками тут все просто. На дно я вже показувала, що я кладу. Вкладаю гарно щільно огірочки і буду робити сироп. Розбавляю в каструлі сироп. В описі під відео, кому цікаво, я напишу, але на каналі в мене вже є цей рецепт, французькі огірки називаються, із гірчицею. Холодним сиропом заливаю і тоді ставлю у воду каструлю, на дно застеляю якусь тряпочку і все, і стерилізую, поки не змінять колір.
Огірочки вже готові. Тільки починають змінювати колір, я виймаю, за... закриваю і вкутую. І тоді вони хрумкі огірочки виходять. Вже не один рік так роблю, вже багато разів показувала і вам. Ще дві баночки півторачки і готово. Тепер можна попити кави. Ілоночка заснула, і мене ще чекає робота. У нас вже пів сьомої вечора. А я ще хочу вишні повиймати кісточки і зробити варення. А завтра ще нарву і хочу заморозити, щоб було в морозилці для вареників без кісточок.
Все, перебралися ми на кухню. Я справилася, кісточки повиймала, стільки вийшло. І буду робити варення. Перший раз так буду робити. Зазвичай я дрилювала вишні, засипала цукром і тоді на наступний день їх варила, закип'ячувала. А це зараз в... прокип'ячу, злю сироп, цей лишній компотик, тоді добавлю цукру один до одного і ще трошки поварю, і так буду консервувати, щоб було як варення до млинчиків, до оладок. Вкладу зараз Ілонку спати, дітей положу спати і тоді попрацюю ще, вже воно недовго, декілька баночок. Ще законсервую сьогодні варення. Зварили на завтра ще компотику дітям. І готово. Я дуже рада, гарно попрацювали. Слава Богу за здоров'ячко, за сили, за допомогу. Дітки гарно дуже допомагали сьогодні багато. Тому ось так працюємо. Все, маляток я вклала, Ілонка спить, дівчата сплять. Злила сироп сюди, цей що став. Щось чорненьке. І тепер один до одного цукру. Вишні і цукор. І не знаю, скільки буду варити. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, думаю, точно. Перемішуємо. І хочу ще одну частину блендером прокрутити його, пробити, і щоб такий було вишневий джем. Попробую, як воно буде, чи сподобається мені. Все, я вже поварила, вирішила все переблендерити і буду консервувати. Попробую, буде яке буде. Думаю, що буде добре. Ось що в мене вийшло. Шість баночок таких. Я думаю, що це буде моє улюблене. Таке гарне. Ну, мені трошки засолодке зараз. Побачимо, як воно буде, коли схолоне. До млинчиків чи до оладок. Все, тепер можна гарненько, спокійною душею йти відпочивати. Ну і по традиції на закінчення буду прощатися з вами. Дякую, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!